Терези, привіт вам! Ви в мене такі гарнюні. Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Ми з вами зараз дивимося на події, які будуть відбуватися у липні. Липень вже за дворами, до речі, в нас липи вже відцвіли в Німеччині. Я не знаю, де ви знаходитесь, а лип вже в Німеччині немає, вони вже в червні відцвіли. Але ми дивимося для вас тему місяця, що треба закрити, нові ідеї, несподіванка, особисте життя і порада. Розклад є загальним, і якщо вам потрібні приватні консультації, то під відео є мій номер. Щось так схожі карти в кожного знаку зодіаку, прям якась така одинакова енергія йде. І так, тема місяця. König der Stäbe. Король жезлів. Король жезлів, ви терези, ви в нас повітря, а тут в нас є король ем, вогняної стихії. Зараз додамо. Що то, що то за король? Що йому треба? Ще один король. Тут карти говорять вам про те, що ем, і ви, та? Терези – це повітря, і ви. Тут може бути знайомство. Ви знайомитеся з королем вогняної стихії. Це в нас Овен, це в нас Лев або це в нас Стрілець. Знайомство буде відбуватися в такій собі цікавій обстановці. І ем, ви будете з цією людиною, о, що ви будете робити? Що ви там будете робити? <laughs> Ще один король. Це емоції. Ви з цією людиною зустрінетесь на такому емоційному е, поприщі, якщо можна сказати. Е, це може бути також спілкування з е, людиною, яка є професіоналом в сфері емоцій. Це у нас психологи, може психотерапевти. І це повернення вашої мотивації, оскільки король жезлів – це в нас любов до життя, це активність, це такий собі імпульс, креативність. І ви будете спілкуватися з цією людиною для того, щоб повернути собі от інший настрій. Для чого ми звертаємося до лікарів або до професіоналів? Для того, щоб вони змінили наш стан. І ви будете змінювати себе з короля мечів на саме короля жезлів. Більше енергії. Зараз от вам хочеться по-новому це побачити. Бачите, тут голочка, дівчинка ця намагається. До речі, в цій колоді просто король, він намальований як дівчинка. Да? Ви будете самі шити своє життя за допомогою третьої людини. Інколи, коли ми не можемо самі вийти з цієї ситуації, це справа тоді професіонала, який нам допомагає. Що вам треба закрити? Паж мечів. Паж мечів Карта навчання. Припиніть вже навчатися. Це карта, можливо, пов'язана з вашою дитиною, коли ваша дитина от хоче навчатися і ви переживаєте. Тому закривайте переживання. І якщо ви самі по собі, от така людина, яка каже, мені ще один курс треба, і тут я пройду, і ще навчуся перед тим, як почну працювати. Карти говорять, що закривайте ото бажання десь летіти, щось вчити. Е, така історія життя, коли навчалась на психологічного консультанта, то наш вчитель каже, ну і хто що хоче. Ну і всі починають розказувати, в мене є такий досвід, хочу ще три курси. Другий каже, а в мене своя практика, хочу ще чотири курси. І він слухає, слухає, каже, ребята, ідіть всі працювати, поки ви будете щось вчити, десь, подивіться, скільки книжок він тут поставив, цей хлопчина. І ще десь мені треба. І от карти кажуть, хорош же вчитися, використовуйте свої знання, які ви маєте. Оскільки це нічого інше, як страх. Страх вже почати ем, і подивитися, а до чого ж ви довчилися, що можна з цим зробити. Оці ваші нові ідеї – це ситуація, якої ви боїтеся. І карти говорять, що ви маєте стати частиною цієї ситуації. Ця дівчинка, вона сама стала левом. Це означає, що припиняйте десь бігти, віятися. І ем, зрозумійте, що треба входити, от іде таке, як ем, злиття, злиття двох великих корпорацій, і от в вашому випадку не треба десь літати, треба стати, зупинитися і сказати, от це моя ситуація. Наприклад, <clears throat> якщо ви тут ходите до психолога, який вас зупинить, який просто скаже, стоять, нема чого, прийми цю ситуацію, подивися, чого ти біжиш, чи в тебе якісь з дитинства установки, що потрібно все робити, бути ідеалістом. От тут людина, яка постійно, як це самосовершенствування в нас, ви хочете постійно бути е, бистріше, вище, сильніше і ще розумніше. Але карти говорять, що просто починайте сприймати життя в моменті, зливатися з цим життям і насолоджуватися. Що буде несподіванкою? Рицарь е, мечів. Ця карта нам говорить про е, збір інформації, також про рішення, яке ви приймете, і про рух вперед. Е, бачите, тут газети, знов-таки, оце навчання. Те, що ви тут вивчили і десь повіялися е, по світу шукати щастя, ви летите з цією енергією. Бачите, що ця енергія, яку ви мали закривати, ви летите, ви пропрацьовуєте, і вам потрібно, несподіванка буде це прийняти рішення, це відстояти себе, коли в певній ситуації вам прийдеться помахати тою паличкою і сказати, що я відстою своє бачення цього життя, я буду вирішувати сам чи сама. Ця робота з психологом, з терапевтом просто ем, буде корисною для вас. Ви навчитеся відстаювати. І круто, що це платічко, це от книга, це інформація. Використовуючи інформацію, ви будете відстаювати себе. Робота з психологом взагалі-то це таке, ну, допомога людині, але ви самі повинні робити, і оце ви самі зробите. Психолог може вам тільки показати напрямок, а туди летіти ви повинні самі. До речі, да, дивіться, ця емоційна дирка, яку затикають психологи у вашому житті. Особисте життя. Königin der Scheiben, королева Пентаклей. Якщо ви мальчик, то ви можете познайомитися з жінкою земляної стихії. Це в нас тілець, це в нас діва, це може бути козірожок. Якщо ви дівчинка, це впевненість у собі. По королеві Пентаклі це ви починаєте зрозуміти, оцей ваш психолог не просто так пройде. Ви будете розуміти свою значимість, ви зупинитесь і почнете, яка вона красива. Королева Пентаклей є такою купчихою, є впевненою в собі, є хазяйкою, вона двома ногами стоїть на землі, вона земля. Ви терези, ви десь собі в повітрі ганяєте там, бачите? І вам собі комфортно. А це таке собі заземлення. Я знаю, хто я, я знаю, чого я, і я знаю, кого я зараз буду відправляти нафіг. І от ви їх повідправляєте, оскільки ви будете впевнені в своїй силі. От просто для тих, хто займається практиками, ви можете робити практики заземлення, стояти, чи там дерева можна обійняти, щоб впустити негативну енергію, віддати енергію, а потім обійняти інше дерево, яке дасть позитивну енергію. В даному випадку ви можете без взуття ходити по землі, щоб заземлятися і відчувати свою силу. Не гойдатися туди-сюди, а просто відчувати себе. І тут дно колоди, рицарь кубків, от це ваше серце. Так, карту можна трактувати по-іншому, ну от ви повернете собі своє серце. Розумієте, Терези, можна знов-таки сказати, вона забрала чиєсь. Ні, вам чиєсь не треба, вам треба своє. І ви після роботи, після допомоги, ви все-таки зможете відвоювати своє серце і забрати його. Це дуже ем, цікава трансформація. Порада. Рицарь жезлів. Вперед, вперед. Рухайтесь, не бійтеся вогню. І це вже рицар, який рухається. Є, наприклад, рицар Пентаклів, він собі стоїть тихенько, йому що? А тут не бійтеся того вогню, візьміть енергію і рухайтесь. Подорожуйте, переїжджайте, міняйте роботу. Ем, просто розумійте, що енергія життя зараз вам відкривається. І все у вас буде класно. Дуже цікавий розклад.
Скажу чесно, такий собі психологічна консультація, скажімо, для вас зараз стала. І я хочу зараз витягнути ще одну карту з оракульної колоди, яка доповнить вашу енергію і поради для вас. Vertraue deinem Verständnis. Довіряй своєму розуму. Будь ласка, ось ваше пояснення. Довіряйте вашому розуму, рухайтесь вперед і ловіть цю енергію, енергію життя. І все буде добре. Взагалі довіряти собі – це якраз те, в кого, що є проблематикою для багатьох, але у вас все буде добре, вам все вдасться. Терези, візьміть, будь ласка, з цього розкладу тільки позитивну енергію, і я бажаю, щоб здійснилось те, що вам потрібно.